Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео я вам розкажу, скільки вам потрібно потратити ресурсів на свій нульовий аккаунт, щоб прокачати його до фула. А іменно скільки вам потрібно очків сили, я скажу точне число, скільки вам потрібно золота, ну і звісно, скільки вам потрібно кредитів. Ось. Ну і буду я, звісно, брати інформацію на даний момент. Тобто зараз вісімдесят бравлерів і тридцять три гіперзаряди. До того, що в найближчому майбутньому зміниться, я це мушу уточнити. Ось. На підготовку цього відео, народ, в мене пішло дуже багато часу. Ось. Тому, кому не важко, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на цей канал. Плюс я зараз хворію і зразу хочу вибачитися за свій хриплий голос, але відео мусить вийти. Ну і більше вас не буду ні секунди затримувати, будемо починати.
До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди під відео.
Ну і ще давайте в двох словах розкажу, як іменно прийшла до мене ідея цього відео. Я просто от зараз подумав, наприклад, у нас є одинадцять сили зараз в кожного бравлера, це скільки вже потрібно очків сили і монет. Е, на кожного, майже на кожного бравлера у нас вже є гіперзаряд, ну як мінімум наполовину точно. Ось, на кожному бравлері в нас є по дві пасівочки, по два гаджета, це все голда, це все очки сили. Та до того ж потрібно кожного бравлера ще відкрити за кредити. Тут просто будуть нереальні цифри, я вам обіцяю, відос вам сподобається. Ну і більше все, серйозно, вже починаємо. Дивіться, ви створили новий аккаунт, повністю нульовий, тобто у вас стартовий бравлер Шеллі. Що вам потрібно зробити насамперед? Прокачати її на перший левел. Щоб це зробити, вам потрібно двадцять очків сили та двадцять монет. І мої вітання, ваша Шеллі стала другого левела. Ось. Зараз я вам наведу ось таку схему, яку я знайшов в інтернеті. Я точно не перевіряв, але вроді як цифри сходяться, і вроді як іменно стільки коштує там десята, одинадцята сила. Ось. На це все вам потрібно буде три тисячі сімсот сорок очків сили та сім тисяч сімсот шістдесят п'ять монет. І це тільки один бравлер, народ. А їх вісімдесят. Щоб не затримувати вас, я зараз скажу, скільки це буде. Для того, щоб прокачати вісімдесят бравлерів на одинадцяту силу, вам потрібно, вдумайтесь, двісті дев'яносто дев'ять тисяч двісті очків сили. Майже триста тисяч очків сили. А зі стардропу вам випадає двадцять п'ять п'ятдесят, ну а з Бравл Пасу вам дають тисячу. Вдумайтесь, наскільки це мало, вам потрібно триста тисяч очків сили. Ну а за монети я просто мовчу. шістсот двадцять одна тисяча двісті. шістсот двадцять одна тисяча, і то тільки на одинадцяту силу. Народ, у нас ще є пасівки, гаджети, снаряги, гіпери. Це просто, це просто жесть. Я не знаю. Я як то підрахував шістсот двадцять одна тисяча двісті голди. Моєму аккаунту чотири роки. І в мене більша половина бравлерів — це дев'ята сила. Буквально ось ці два левела, то есть десята і одинадцята сила, це майже дві тисячі очків сили і майже чотири тисячі монет.
Це страшні цифри просто. Але стопе, перед тим як прокачати всі одинадцять сили, потрібно відкрити бравлера. А кожен бравлер у нас відкривається за кредит. І так, поїхали. Для того, щоб відкрити рідкого бравлера, вам потрібно сто шістдесят кредитів. На даний момент рідких бравлерів цілих вісім. Множимо вісім на сто шістдесят кредитів, получаємо тисячу двісті вісімдесят кредитів за вісім бравлерів. Здається, не так важко, не так багато. Так, справді, це не так багато. Тепер беремо суперрідких. Їх вже на секундочку десять. Беремо десять суперрідких бравлерів і множимо їх на чотириста тридцять кредитів, оскільки іменно стільки потрібно, щоб розблокувати одного бравлера. І це виходить чотири тисячі триста кредитів. Ну, вже, знаєте, так немало, вже трохи є. Але зачекайте, ми йдемо до епіків. Епіки, ну, у нас, я, до речі, не рахую акції. Епіки в нас будуть коштувати дев'ятсот двадцять п'ять кредитів. А їх, на секундочку, двадцять п'ять штук. Тут починається саме цікаве. Множимо двадцять п'ять на дев'ятсот двадцять п'ять. Получаємо, знаєте скільки? двадцять три тисячі сто двадцять п'ять кредитів. Це вже просто, це, це нереальні цифри, я не знаю. Я не знаю, де, де людині з нульовим аккаунтом взяти двадцять три тисячі кредитів. Ну зачекайте, це ще не саме цікаве. Далі йдуть міфіки. А міфіки у нас коштують тисячу дев'ятсот. До речі, народ, якби були десь помилки в моїх підрахунках, то сорі, можете виправляти в коментах, буду дуже вдячний. Ось. Я не всюди представляю вам скрін з калькулятора, бо це було дуже довго. Ось. Так, вертаємося до нашої теми. тисяча дев'ятсот. За, на одного міфіка потрібно кредитів. А їх теж двадцять п'ять. Що ми робимо правильно? двадцять п'ять міфіків ми множимо по дев'ятсот, по тисяча дев'ятсот кредитів. І получаємо сорок сім тисяч п'ятсот. сорок сім тисяч п'ятсот. Просто вдумайтесь. Ну і це ще не кінець. Йдемо до легендарних бравлерів. Вони коштують цілих три тисячі вісімсот. У нас на даний момент одинадцять легендарок. Множимо одинадцять на три тисячі вісімсот, получаємо сорок чотири тисячі кредитів. Це вже просто якісь ненормальні цифри, мені просто вже страшно. І тепер давайте всіх цих бравлерів додамо докупи. Для того, щоб відкрити абсолютно всіх бравлерів, вам потрібно сто двадцять тисяч двісті п'ять кредитів. сто двадцять тисяч, come on, ви з Бравл Пасу получаєте тисячу кредитів, навіть дев'ятсот кредитів. Вам буде потрібно більше ста двадцяти Бравл Пасів. Ну, ви скажете, що є ще майстерність, ну там також так, є по сто кредитів, так, це вам сильно допоможе. сто двадцять тисяч кредитів, Карл! Ну, зачекайте, це тільки кредити, народ. Це тільки кредити, це тільки початок. Це ви тільки розблокували бравлера. Вони у вас першої сили, як я вже і казав, вам потрібно їх прокачати на одинадцяту, нагадаю, це триста очків сили і шістсот двадцять одна тисяча монет.
Але одинадцята сила — це ще не все. На кожного бравлера в нас є снаряги, у нас є гіпери, у нас є гаджети. І давайте підрахуємо це. На кожного бравлера у нас є по два гаджети. Всі гаджети в ігрі — це сто шістдесят. Якщо один гаджет коштує тисячу монет, сто шістдесят гаджетів — це буде сто шістдесят тисяч монет. Народ, і це тільки гаджети. Далі йдуть снаряги. Їх на кожному бравлері є шість, плюс міфічні, епічні. Тут їх сильно не додавав, тому що, ну, сидіти на кожному бравлері виписувати це було дуже довго, так що я вам дам загальну кількість. Е, на якогось бравлера вам треба дві снаряги, на якогось три, я порахую всі шість. Беремо шість снаряг на одного бравлера, це шість тисяч голди. Тепер беремо і шість тисяч голди множимо на вісімдесят. Получимо ми з вами чотириста вісімдесят тисяч золота. чотириста вісімдесят тисяч золота, народ, це без міфіків і без епіків. А це ще приблизно сорок тисяч голди з міфіків. Це приблизно, я не можу сказати, що це точно. А скільки у нас епіків в ігрі, я не знаю. Я не знаю, вони по тисяча п'ятсот. чотириста вісімдесят тисяч золота снаряги, триста двадцять тисяч золота пасівки, сто шістдесят тисяч гаджет. Але ми щось забули. Точно, гіперзаряди, народ. Гіперзаряди. Це ще сто шістдесят п'ять тисяч золота. Це тридцять три гіперзаряди. А якщо їх було вісімдесят, це чотириста тисяч монет. Я не знаю, зараз сиджу, я просто розумію, скільки це... Ну, то есть, я навіть не розумію, де можна взяти. Я ж просто бачу перед собою цифру, е, всього докупи, типа, всієї голди, яка вам потрібна. І тут страшне число. Давайте так, спойлер, більше мільйона. Більше мільйона голди вам потрібно, щоб це все зробити. Давайте попробуйте написати в коментах зараз приблизне число, я не знаю, як це, це нереально гадати, там напишіть, не знаю, мільйон триста тисяч, мільйон п'ятсот тисяч, може два мільйони. Давайте тако раз, два, три, і я говорю. один мільйон сімсот сорок шість тисяч двісті монет вам потрібно, щоб прокачати всіх бравлерів на одинадцяту силу, е, ну і плюс, звісно, триста очків сили, е, ось для одинадцятої сили, ну і пасівки, гаджети, гіпери і снаряди. один мільйон сімсот сорок шість тисяч двісті монет. Ну і сто двадцять тисяч кредитів для того, щоб розблокувати цих самих бравлерів. Це страшні цифри, я не знаю. Серйозно, в голові не вкладається один мільйон сімсот сорок шість тисяч двісті монет. Це просто щось ненормальне. Я не знаю.
Давайте подивимося Brawl Pass, що у нас там по монетах, по кредитах. Як я вже і сказав, ми получаємо з вами дев'ятсот кредитів. Плюс получаємо з вами десь не колись по тисячі голди. Так, тисяча, дві. Давайте порахуємо.
Три, е, так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
вісім, вісім тисяч монет ми з вами получаємо з Brawl Pass. А потрібно один мільйон сімсот сорок шість тисяч з копійки. Це страшні цифри, я не знаю. Я поки от не задумувався, знаєте, типу, качаю там по дві, по три тисячі монет. У мене, наприклад, п'ятдесят тисяч монет на основі, я розумію, як це мало. Тобто мені не хватить навіть всіх на одинадцять апнути. Це страшно, це реально страшно. А скільки в нас є на дорозі слави, нагадайте? Ага, точно, так, так, так. п'ятсот. Ну, це на початку, це на початку. По двісті, потім піде по п'ятдесят монет, так. Давайте я просто покажу. Так, ну триста, окей. Десь є по п'ятдесят, я знаю. Так, давайте дальше, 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 дальше. А, ні, тут п'ятдесят кредитів. Ну, все одно, що таке вісімдесят очків сили, що таке триста монет, що таке п'ятдесят очків, п'ятдесят кредитів. Ну, це нереально мало, це просто, я не знаю, прокачки зараз лютого бравлі не вистачає, тому що її треба нереально багато. Її треба просто нереально багато. Коротше, народ, у мене тут є ще ідея зробити відос, скільки вам потрібно всього блінків та гемів на всі скіни, які є в бравлі. Їх на секундочку, ну добре, я не буду вам казати скільки, щоб не було спойлерів. Коротше, якщо ви хочете, щоб я робив подібні відео частіше, я не знаю, мені було дуже цікаво того підраховувати, два листка списав в своїх розрахунках. Коротше, якщо вам цікавий такий відос, то поставте лайк і підпишіться на цей канал. Також напишіть, будь ласка, в коментах, чи сподобалася вам така рубрика. Я не знаю, мені було дуже цікаво порахувати, чесно, я сам в афігі, скільки то виходить. Коротше, відос у нас вийшов десь на, ну, на десять хвилин, то треба буде дуже багато вирізати, я дуже багато в моментах заговорююся. По-перше, дуже болить горло і важко говорити, по-друге, просто їм букви, бо важко говорити чітко. Ой. Ну, коротше, ось такий у нас вийшов відосик, як вже і сказав, він підходить до кінця. Я просто чуть шокований сиджу. Ну, не знаю, народ, якщо проявите хороший актив, то вийде зі скінами така тема і, можливо, ще, ще щось придумаєте, пишіть свої ідеї в коментах. Ну, а з вами був, як завжди, Den Man. До зустрічі. Ну і кому не важко, поділіться цим відео з друзями. Можливо, їм буде дуже цікаво.